Чому Зеленський останнім часом все більше говорить про перемовини?
Зв'язаний по рукам і ногам. Певні ультиматуми і неможливість вийти з ситуації іншим шляхом. Як здається. Як здається, це відсутність альтернативи. Підвішений стан – це затяжні процеси. І ці затяжні процеси, вони замість того, щоб поводити в якусь позитивну динаміку, нас все більше і більше розчаровують, знаєте, як ножі в спину. Кожен раз нове якесь випробування, котре ми намагаємося долати, але дається все важче і важче. І тут пропонується альтернатива. Але одразу кажу, що формат мирних переговорів, формат тої альтернативи, про котру буде йти мова, ми не те, що будемо незадоволені, ми зазнаємо набагато більших негативних наслідків на майбутній період. Це утопія. Віра в перемовини – це утопія.
Чи дійсно Україна має шанси закінчити гарячу фазу війни до кінця цього року?
Так, такі шанси є, але нам також це не буде до вподоби. Тобто ті умови, котрі завершують в цьому році гарячу фазу війни, це не закінчення війни, це момент того, що можна якось видихнути, але при цьому необхідно будувати інші плани в контексті того, що, ймовірно, повторення ситуації через певний проміжок часу і втрату контролю над ситуацією.
Чи доведеться Україні поступитися своїми територіями в обмін на мир?
А поки що в тому і ситуація, в тому цим і ситуація полягає, що поки що ні. Поки що підвішений стан. Але тут формат який? Якщо продовжувати війну, у нас є шанси повернути територію. Якщо завершити війну на тих умовах, котрі будуть пропонувати, ми втратимо території, котрі зараз знаходяться під окупацією, і більше, але в перспективі.
І виходячи, цей розклад, він ніколи не змінюється. Багато хто пише в коментарях, що необхідно домовлятись. Йдіть на переговори, домовляйтесь. Аппетит приходит во время еды. Коли ти підеш на певні поступки, на певне виконання умовин, ти зрозумієш, що межі бажань закінчуються десь біля кордонів з Польщею або навіть далі.
Чи дійсно окупанти готуються відновити наступальні дії на Харківщині?
Інші пріоритети. Інші пріоритети, плюс в нас випадає перевернута колесниця. Це зворотній рух або відсутність руху. І формат, ну, бачите, в нас в розкладі випадає так, що ти не можеш це отримати в даний момент, тому що є нестача ресурсу, нестача сил. При цьому є ризики втратити за іншими напрямами території або позиції. І ти будеш робити акцент на інші населені пункти, на інші напрями. І харківський напрям поки що залишається в режимі паузи. Досить довгої причому паузи.
Чи буде активний наступ росіян на якомусь із напрямків до кінця літа?
Вялотекущее. Воно насправді випадає інакше. Тобто до кінця літа можуть бути певні дії, направлені з нашого боку. І там зміна позиції, тобто з нападу на оборону, на те, щоб витримати, встояти, на те, щоб втримати ті позиції, котрі є на тут та зараз. А руху вперед, ну, я не бачу такого, що було, знаєте, саме якісь масовані просування в позитивному контексті. Єдине, що стосовно Донецького напряму, там дійсно будуть зроблені якісь додаткові зусилля для того, щоб отримати якомога більше територій.
З якою метою Дмитро Кулеба їде до Китаю?
Карта Союзу випадає пряма, випадає момент пропозиції і плани на те, щоб запропонувати більш, я не знаю, які, правда, запропонувати більш вигідні умови співпраці, але перевернуто випадає результат. Тобто ти не отримаєш те, що ти бажаєш.
З якою метою державний секретар Ватикану П'єтро Паролін приїхав до України?
Раніше на західних партнерів випадала карта занепокоєності. Зараз, я думаю, що окрім того, що вони будуть занепокоєні, вони ще будуть за нас молитися. А формат якихось, ну, карта дурня випадає і карта союзу. Плюс будуть, скоріш за все, після цього закиди, що треба миритися і приходити до якогось взаєморозуміння. Там багато є прикладів. Зазвичай вони будуть використовувати притчі, що підстав ліву щоку, праву, і в ці моменти забувають про Кавеля і Авеля. Ні про що. Взагалі, тобто розклад ні про що. Ну, випадає просто карта праці випадає перевернута, карта пожинання плодів випадає перевернута. Приїхали, поговорили, занепокоїлися, помолилися, поїхали далі. Все. Як робоча повістка. Треба мир, дружба, жвачка, все буде добре. Єднайтесь.
Чи буде демобілізація військовослужбовців до кінця цього року?
Буде, але не зараз. Але ви тримайтесь. Це, знаєте, буде на кшталт тоді, коли ти просиш відпустку, і тобі кажуть, ну завтра підійди, не сьогодні, дуже зайняті. За місяць. Зараз вересень місяць, звіти, кінець кварталу, яка демобілізація. І формат так, от, за розкладом випадає так, що вони будуть намагатися протягти це якомога довше в цьому році, прийняти якісь папірці, допрацювати їх ще раз, прийняти, допрацювати, підписати і сказати, що ну ось, а у наступному році з середини якогось там, посеред не знаю, травня місяця може бути, можна буде її розпочати.
Що чекає Україну в серпні?
Там, походу, поки Трамп у владі, він вирішив, Байден у владі, він вирішив все, що можна нам дати, віддати, поки є така можливість.
У нас випадає двійка пентаклів, у нас випадає король пентаклів, у нас випадає карта праці в форматі пентаклів, у нас випадає туз пентаклів, у нас випадає четвірка пентаклів. Тобто ми будемо збирати якісь бенефіти позитивні, матеріальні і ресурсні блага. Карта Сонечко у нас сонце – це момент позитивних енергій, якихось зрушень, котрі дадуть нам, знаєте, такий додатковий, виведуть нас з стану грусті. От такого, знаєте, що все погано, далі буде гірше і все безнадійливо. Карта Сонця – це про надію, це про позитивні моменти і ситуації в наступних періодах. Плюс реально туз пентаклів, він повинні бути значні якісь надходження і допомога для підтримки. Може будуть бачити, що там долар близько 50, будуть намагатися його якось стримувати. Але друге, якщо дивитися, покрім ресурсних карт і позитивних емоцій, то в нас із попередніх розкладів на серпень місяць випадали якісь кардинально великі обміни, на котрі ми чекали. І в форматі серпня місяця випадає два епізоди, причому один з них повинен бути якийсь рекорд за кількістю обмінених. Друге, що цікавого випадало на серпень місяць, ну, коридор можливості розпочинається. І тут він цікавий в чому, що він, коридор можливості, він дає нам остаточні розуміння виходу з тої іншої ситуації. Ні в форматі заморозки, ні в форматі переносення, а в форматі або так, або ні. І я його з одного боку дуже сильно люблю, тому що ти розумієш, на що тобі розраховувати. З іншого боку, там час коридору можливості, він не дає другі шанси. Він не дає можливість, що там прийдіть завтра, спробуйте ще раз. Там не буде такого. І у нас багато ситуацій. Та сама передвиборча гонка в Сполучених Штатах, вона також підпадає під коридор можливостей. Чому я кажу, що у пані Камали в неї є всі шанси отримати перемогу, бо ситуація може кардинальним чином в протилежному векторі розвитися, і на те, що ти розраховував, буде зовсім інакше.
Те саме стосується питань, котрі досить довгий час знаходилися в підвішеному стані, наших територіальних питань. Ми все ніяк не можемо дочекатися, коли там щось буде літати, щось буде бомбитися, щось буде повертатися, а на серпень місяць воно випадає в форматі активної фази, не колись, а от тут та зараз буде прийнято і реалізовано рішення. І серпень повинен бути дуже насичений на події. Знаєте, в форматі того, що вони будуть резонансні, але вони будуть зрозумілі. Не так, як, бачите, у нас весь червень місяць, липень місяць, він під знаком питання. Байден пішов, і що буде? А що це гарно чи погано? Камала прийшла, це гарно чи погано? І ти не розумієш розвороту ситуації, тому що це розворіт, він ще не прийшов, він лише на підході. І зараз нам треба пережити цей липень місяць, а в серпні місяці дуже уважно відслідковувати і інформаційний фон, і емоційний наш фон, тому що в нас будуть, і як не тільки в нас, у багатьох буде нервова система, знаєте, як дуже натягнута струна, і навіть ті перетворення, котрі зараз знаходяться, я сподіваюся, що у нас є такі, знаходяться в позитивній динаміці, можуть навпаки, враховуючи суть коридору можливостей, повернутися до нас спиною. І треба весь місяць знаходитися в тонусі і не хлопати, знаєте, не плескати в долоні раніше часу, коли є якесь позитивне зрушення, тому що ситуація може дуже кардинально змінюватися, і ми будемо дійсно втомлюватися від того кількості новин, котрі будуть нам надходити. Не завжди вони будуть позитивні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.